Зараз розминочка буде. Завдання простояти одну хвилину на двох руках з рівнесенькою стійкою, щоб кисті, плечі, таз і носки були на одній лінії. Не бананом, а гарна чітка лінія. Тоді залік рахується зарахований, а екзамен виконано. Починаємо. Ось такий результат. Отже, зараз я знімаю своє тренування, як я, які кроки роблю до, для того, щоб вивчити елемент стійки на руках одна хвилина. Перед тим я знімав відео е, свого результату.
<clears throat> Стійки на руках, тому розминочний підхід там приблизно п'ятнадцять секунд. І приблизно хвилини стійки кривої я зробив. Тобто розминка і один підхід вправи вже зроблено. І так як раніше я вже виконував цей елемент, то робити підводящі вправи, які є в інтернеті, не потрібно. Тобто з нуля вчитись мені не потрібно. Мені просто потрібно практикувати саме стійку. Тому буду робити підходи на час на, на, на стійку. Щоб вони було, щоб вона в мене була рівненька. Ти в YouTube попадаєш. Така як є, добре? Без проблем. Так і закину.
Закину, як же. Ти не закину.
Серйозно?
Я тебе потім так закину.
Ну а на що тобі той лахіть?
Бо я хочу тебе закрити, я хочу по хаті ходити робити, а ти тут стоїш, знімаєш. Я тебе і так чекала, чую, ти не зупиняєшся.
Я то закину. Чесно, <laughs> чесне слово.
Чуєш?
А це тренування психічної стійкості. Ладно, ми любимося. Отже, тренування стійки на руках моє виглядатиме в великому об'ємі саме стійки, без ніяких підводящих вправ. Чому я по, по, пояснив раніше. Беру секундомір і засікаю стійку. Будемо бачити. Стою, поки не впаду, і ну, щоб тримати рівнесеньку стійку. Акцент на цьому. Відпочинок. Одна хвилина п'ятнадцять секунд. п'ятнадцять секунд, бо так вже стояв таймер. Зараз передивлюсь настільки, наскільки рівна стійка.
І що це було? Я вам скажу, <laughs> що це було. Щойно зробив екзамен. Простояв хвилину на руках. Таке буває. А це тому, що раніше я його робив. Просто треба було чуть краще розімнутися. Ну, на другий раз, думаю, екзамен здасться. І перша вправа зі списку «Мій арсенал» буде вважатись виконаною. Це другий підхід. Зараз занотую собі час. Пару підходиків зроблю. Да, якщо чесно, один, одна хвилина між відпочинками, між підходами відчувається, що такого закислення м'язів від стійки в мене не було ніколи. Бо раніше я тренував стійку просто стаючи перед тренуванням. Ну, максимум два підходи. Перший розминочний, другий вже на час.
І все це рахувалося як розминка. І, можливо, треба було додати більше часу між підходами. Але нічого, нормально. Прям чується кисть. Відчувається тренування кисті. Включаємо секундомір. Зафіксувались. І час дев'ять секунд. Від дев'яти починається відлік. Я не дивився, чи рівна стійка. Ну, зараз відчуття, що стієчка рівнесенька. Ого. Передпліччя таке закислене, капець. Зараз кість виконує функцію стопи. Так, сорок одна секунда впав. Мінус дев'ять. Так, хвилинку відпочиваємо. Хвилину п'ятнадцять. Ще один підхід і на сьогодні все. В цьому і прикол, да, тренування коротке. Це моя вже шоста методика, яка стартувала від сьогодні. Раніше моє тренування виглядало як набір цих фізичних елементів зі списку, які я хотів вивчити. Я їх робив по чуть-чуть. Там кожну вправу по шість підходів. Тобто хотів зараз вивчати п'ять-шість вправ, не враховуючи акробатики і шпагатів, мостиків і так далі. А ця методика полягає в тому, щоб всю силу, енергію і весь фокус, і весь фокус своєї уваги приділяти одному елементу. Ну і в день відновлення буде стретчинг. А так то весь свій вільний час витрачати на одну вправу. Подивимося, чи приведе це до результату, бо за, можна сказати, п'ять років зі списку мій арсенал Чітко, конкретно не можу сказати за жодну вправу, що я вмію виконувати. Тому я вирішив змінити підхід до вивчення. Не по чуть-чуть кожну вправу, а лише сто відсотків своєї сили та енергії і фокусу на одну вправу. Я не маю що втрачати. П'ять років пробував, шукав різні варіанти, експериментував. Зараз настав час для цієї методики. Тож перевіримо. Сьогодні перший день цієї методики. Сьома секунда. От таке буває. Кисть вже. Ось і все, стічку ми потренували. Шість підходів без розминочного. Відчуття чудові. Відчувається кисть. Прям пальці як, як стопа, уверенно. Не здивуюся, що завтра буде кисть кріпатурити. Але зранку я зроблю рол на все тіло. Полегшить відновлення. Все, дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.